В тебе ще КРК працює, чи треба йти до
Да, працює, не переживай, я ще молодий.
У мене теж працює КРК, от Саша знає, але я про іншу кажу.
<laughs> Їбать, то що, в кожному місті Польщі святкували День Незалежності, чи що?
України я сумніваюся.
України? В Варшаві був парад, у Вроцлаві тут на окремому острові Пясек було теж святкування.
Сумніваюся.
Всі в вишиванках, тут я бачу фотографію стоїть. Ніхуя себе, ще якісь концерти давали навіть.
З прапором ОУН, надіюся.
Ну, там є прапір УПА навіть. А, ні, бля.
Я сумніваюся. У поляків, блядь, є той пункт такий серйозний.
Sorry, це я просто сліпий, це просто була чорна колонка і <laughs> дівчина в червоному платі.
Це класно, нахуй дівчину зразу депортую, я тобі клянуся, нахуй, десь на мене дівчину зразу нахуй телепортувати в Україну. Ну, Толя, ти вже мислиш як чистий поляк.